Добрий день, глядачі! Сьогодні будемо готувати пиріжки, випікати пиріжки з яблуками. Для початку підготуємо зараз здобне тісто, замісимо і поставимо його підходити. У мене в каструлі тут борошно. Спочатку я насипала 600 грам. Я завжди сиплю спочатку борошно, потім додаю рідину. Добавляю сюди пів чайної ложечки солі і додаю молоко. Тепле молоко у мене тут. Виливаю сюди. Виливаю, тут у мене позалишалося трішки сметани, трішки кефіру, трішки молока. Я це вирішила спекти пиріжки, щоб це все використати. Тут у мене кефір із сметаною. І також виливаю сюди його. Потім висипаю цукор також сюди і яєчко. Ось одненьке яйце сюди. І розмішую це все. Я безопарним способом готую тісто. Зараз все замішую і буду ставити підходити. Все розмішала і виливаю дріжджі. У мене ось вони вже так підійшли. Я їх сюди виливаю і розмішую. Рецепт і пропорції я напишу в описі під відео. Борошно у мене у мірному стакані тут у мене 600 грам і тут ще пів кілограма 500 грам буду підсипати, щоб було мені видно, скільки ще піде сюди тіста. Тепер гарно все змішую. І потім вже ось таке воно спочатку рідке. Розмішаю. Ще добавлю сюди ванільного цукру пакетик і трішки чистого ваніліну. Десь на кінчик там чайної ложки. Я люблю ванілін, тому додаю, щоб пахло тістечко гарно. Так, розмішала і додаю сюди ще олію.
Також перемішую і буду додавати зараз ще борошно і буду дивитися, скільки мені ще знадобиться на цю кількість рідини, скільки ще треба борошна. Буду потрошку додавати і потім подивимося. Ось таке тісто я замісила, не забивала я його сильно. Ось таке. Борошно те пішло ще 500 грам, що були в мене в мірному стакані, вони також пішли в це тісто. Я замісила, тому що тісто здобне, бере багато борошна. І ще й залежить, яке борошно в кого. Може бути більше, менше. Тому от таке тісто, ось я його, воно як пухкусіньке таке з часу вже на очах підходить. Тому я його відправляю сюди в каструлю і ставлю в тепле місце, нехай підходить. А тим часом підготую яблука. Підійшло моє тісто, ось таке воно вийшло, пухкеньке, ось таке, гляньте. Дуже гарне. Я його залишаю так. Підготувала, покришила ось такими кубиками яблука і потрусила крохмалем. Так, злегка. Труснула, перемішала і ось так все перемішала і все. Небагато. Я не люблю, щоб крохмаль відчувався. Яблука готові, цукор. Тепер що я роблю? Я тісто не буду сьогодні викидати, в мене нема ні досточки, ні качалки. Я просто беру в борошно ось так руки в борошно і буду відривати ось так шматочки тіста. Мені так зручно, я так роблю пиріжки. Це якби рогалики якісь, я б розкочувала. Пиріжки з яблуками я роблю чималі. І буду їх викладати на деко, ось у мене тут деко підготовлене. Не тісно один пиріжок до другого. Ось так зробила, розтягла, ложу чайну ложку сюди цукру і яблучко. Ось так. Прижимаю і заліплюю.
Я тісто не хочу зараз розкачувати у валік, потім його качати качалкою. Тісто дуже пухкеньке. Може, хтось скаже, що це неправильно, що його треба перемішати, але я не буду його. Ось так я люблю такі пиріжки з яблуками, щоб вони були так розплескані. Потім в мене на деці є тут олійка, змащене деко. Я так боки, ось так, бочки змастила і викладаю швом донизу. І знову так само. Мені не потрібно, щоб пиріжки були ідеально однакові. Я не на базар їх роблю, мені там не по вазі, а більш-менш, щоб були однакові. Тому я дивлюся, по розміру підганяю собі приблизно. І мені так зручніше. Я думаю, що кожна господиня вже відпрацювала собі якусь тактику, якісь методи, як вона що з тістом поводиться і як їй зручно. Мені зручно так. Ось так. Все. І наліплюю пиріжечків зараз. Ставлю їх чуть-чуть так злегка нагріла духовку. Заліплювати треба гарненько, щоб не витекло. Ну, у нас крохмаль там є, так що я не думаю, що вони будуть витікати, але і ось так, і знову ложу на деко. Я поліплю і покажу вам, як я їх викладаю. Поліпила я пиріжечки, ось так. Ось так я їх ложу один від одного. Вийшло у мене тут 10 пиріжків. Я люблю з яблуками, щоб вони були такі чималі пиріжки. І зараз поставлю їх, прогріла духовку, поставлю в духовку, нехай підходять. Потім змащу яєчком і все, будемо випікати. Тісто в мене ще ось так залишилося. Ще на одне дечко буде. Зараз ще поліплю на ще одне деко. Підійшли мої пиріжечки, я змастила їх яйцем. Яйце я розколотила, додала молочка, трошки цукру, розмішала і помастила їх ось так. І зараз я їх ставлю в духовку, 180 градусів розігріта духовка, і нехай випікаються. Ось такі пиріжечки в мене вийшли, спеклися, вже перше деко спеклося, друге ще печеться. Ось такі вони вийшли. Зараз я вам покажу в розломі їх. Дуже гарні, пахнуть, дуже смачно.
Ось така краса вийшла. Дуже пиріжки смачні вийшли, думаю. Пахнуть так. І на вигляд дуже гарні. А тісто просто пух, гляньте. Що це за тісто? Такий пушок ось в розломі. Гляньте. Наче й великі пиріжки, да? А тіста, не можна сказати, що тут сильно так багато тіста, і начинки багато. Ну, дуже пухкесенькі. Пахне дуже смачно. Я в яблука додала ванілін. А ви, якщо любите корицю, додавайте корицю. З яблуками буде також смачно. Тож готуйте. Кому сподобався рецепт, приготуйте, спробуйте. Буду рада, якщо вам сподобається. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео.